Я сьогодні хочу особливо висловити свою пошану батькам, матерям, жінкам, дітям, які втратили на війні своїх синів, чоловіків, батьків. За вас сьогодні була особлива молитва. Я вам обіцяю, що ваша мати церква вас ніколи не лишить. Завжди мама церква пригортає своїх дітей. Не тільки коли нам всім є добре і весело, але навіть тоді, коли нам є найтяжче. За вас сьогодні тут звучала особлива молитва до Господа Бога. Це про вас. Ми вклали цю молитву в руки і серце Пречистої Діви Марії, яка у це свято Успення восходить на небеса. І за нас з вами каже своєму синові: синцю, порятуй їх, бо крім тебе на нікого немає надії.